Якщо уже відчуття переходу в фізику, але етап достатньо ранній, і немає оцього закинутого міцного якоря, де вже партнер, да, от через якісь дії, не тільки там тактильні і сексуальні, а вже от потрошку проявлявся в вашому житті.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да, от навіть там замовив троянди додому, або каву там якось доставив. Ну, да, якісь речі, де розумієш, він думав про мене, да, йому важливо.
Мгм.
А, тоді побачення будує жінка. Вона показує свою цілісність. Тобто от в цьому формується теж її цілісність, її сексуальності. Дивись, да, якби я доросла, в мене теж є потреби, я тебе хочу, я цього не приховую, я не граю в гру, що мені це не потрібно, а тобі це потрібно, бо це якась дивна гра жертви і нападінця, да, що ти мене хотів, там, і тобі...
Мгм. Да, це дивна гра, коли да. Коли типу: "А, а я не знала".
Да, тобі... Да, типу, тобі це що більше потрібно, да, і ти так виставляють чоловіків, що ніби, ага, і, і тоді і складається ця філософія е, деструктивна, що жінці секс потрібен, що жінки задоволення не так потрібне.
<laughs>